Всім привіт, мене звати Женя Білозеров, і сьогодні ми продовжуємо, а я ще й сподіваюся, що закінчуємо грати в Hello Neighbor два. Обов'язково зараз підпишись на канал та постав лайк, бо потім забудеш. Якщо не сподобається ролик, потім можеш прибрати, але зараз обов'язково натисни на це. Ми, е, я натискаю продовжити. І розпочинаємо. Розпочинаємо ми, знову ж таки, е, в маєтку нашого сусіда. Ми останнє, останнє, що було в, минул, в минулій серії, так це ми взяли камеру, зафоткались і на цьому закінчили. Так, ось цей самий Сумеум, мабуть, музей, той ключ, який ми взяли, он ключ з механізмами. Ходімо, ходімо. Так, я дуже сподіваюся, що сусід так і залишився там стояти та дивитися на стіну, але ні, ось я бачу, він а, йде до мене, він такий гостеприємний. Е, привіт! Ти обнімашки? Що дивишся? Що вилупило очі і такий, о, привіт, ти що, мене не бачив? Що ти махаєш? Ти пукнув і от це вимахуєш тут? Не треба. Не треба, бо потім твої пуки розійдуться по всій хаті. І ми будемо нюхати. Я подивлюся у віконце. Що там? Нормально? Він пішов на другий поверх. Мені теж треба на другий поверх. Ось, йде, йде. А, він до спальні, він спати хоче. Бідолага, ну спи, спи. Сподіваюся, що ти виспишся, що тобі насниться гарний сон, і все буде добре в тебе. Все буде добре. Я, я така людина, навіть е, такому збочинцю, який краде ді- дітей, я навіть йому бажаю, щоб в нього все було добре. Ну, ось така я людина, так мене виховала мама, за що їй дуже велике дякую. Я відкрив нову кімнату, і що ми тут зустрічаємо? Так. Опачки, тапочки, це мені потрібно. Я пам'ятаю декілька місць, де нам дуже потрібна була ця штука. А ось, до речі, до речі, дивіться, що я знайшов. Це квіточка, це планета, квіточка і ще щось було. Я не пам'ятаю, що. Що там ще у нас було? Давайте послухаємо. Я записував голосовуху, сам собі записав. Так, так можна зробити, якщо ви не знали.
Вогонь, квіточка, планета. Все.
Вогонь, квіточка, планета.
Темне.
І все. Вогонь, квіточка, планета. Я бачу планету, я бачу квіточку, не бачу вогня. Це що? Це не вогонь, це мені не потрібно. А, ракета. Ні, вогонь. Мені потрібен вогонь. Вот, ось, вогонь, квіточка і планета. Квіточки немає, мені квіточку треба знайти. Добре, без питань, щас знайдемо. Ти не бачив квіточку? Мені квітка потрібна, альо, сусід. Ладно, він пішов спати, не будемо його відволікати, нехай спить. Жик, жик, все добре. Отлічно. Тут квіточка валяється у вас часом. А що це взагалі? Це просто унітаз, який він ось так от зачинив. А навіщо? А куди ти какати ходив? Я знайшов ще одну квіточку. Навіщо вона мені? А, ні, все, все, все добре. Там квіточки якраз і немає. Там планета та вогник.
Ставимо сюди квітку. І що у нас? Вогонь, квіточка, планета. Ось так. Все добре. Опа, голова ведмідя. Її ставимо сюди. Це я точно знаю. Ось так. І що? Відкрилося. Нарешті, нарешті ми побачимо та врятуємо хлопчика, який там пла- плаче. Такий, <laughs> такий звук, неначе він п'є сік. Послухайте, він сік п'є. Я думав, тебе рятувати треба. Ти там? Слухайте, ну там нікого немає. Там нікого немає. Це якийсь муляж. Чи є? Неясно. Так, відчиняємо. Відчиняємо. Опачки, яка картина. Це, до речі, мантії та маски, які ми бачили у нашого музиканта. Ну, там ми ще нагороди збирали. Тут у нас що? Почекай, хлопець, не плач, не плач, я тут, врятую зараз. Тут, тут ще щось. Тут треба щось покласти, в мене нічого немає. Немає такого. А, добре, ходімо до нашого хлопця. Алло, привіт, я прийшов тебе рятувати. Ось він. Боже, у нього фінгали подгла. Ти би хоч виспався. Я, до речі, вон бачу о, у руці е, вмикач, який мені потрібен. Таких речей в мене не було. В мене є ножиці, можу тобі пропонувати ножиці. Ножиці дуже корисна річ. Це ми вирішили за декілька серій геймплею. Що таке? А я просто буду стояти та дивитися, на йому ліща. Ліща вліпить. Алло. Щас мене ще зачинить, так? Ну, звичайно. На що я взагалі надіявся? Так, у мене є ножиці. У мене немає ножиць! А ти не попуха! Добре, ти забрав хлопчика, но ножиці мої забирати я не дозволяв. М-м. То взагалі мої ножиці були. Так, він тут в Джуманджі грав. Ось така от гра. А що в нас ще є тут? Зірочка. Заберемо зразу ось це. Так, як це поставити? Кинути просто? <laughs> І воно так вставиться саме і відкриє мені прохід, так? Ні? Окей, мені потрібні ножиці. Дво, двійка. Угу. Все ясно, це була тінь. О, ножиці. Я заберу ножиці. Тут двієчка. Що вона мені дає? Двічка. Синя. Це треба пароль написати?
Типу, сюди двієчку поставити. А нічого, що воно задом наперед. Ну, типу, перевернуто. А як мені зробити? Це ти. А, а, як хитро придумано. Ось так я двоєчку ставлю, і там двійка. Бачите? Бачите? Я геній, я геній. Окей, синя двійка, ми поставили її. Що далі? П'ятірка е, фіолетова. Фіолетова п'ятірка. А як ми це зробимо? А, а яка там зараз стоїть? Там зараз двійка. Тобто нам треба три, чотири, п'ять. Я вірно зрозумів? п'ять. Добре! Гаразд вообще. Пф, на easy зараз пройдемо все. Треба ще шукати цифри. Так, двійку бачу. Ось, ось, ось тут. Нуль. Це що, червоне? Чи жовте? Там так падає світ, що незрозуміло. Нуль. Ну, о, як? Там і... Там є помаранчевий, там є жо... червоний. Це помаранчевий чи жо... червоний? Що це? Окей, нехай буде чер... А, ось, ось помаранчевий. Помаранчевий три. Тоді червоний нуль. три, нуль. Помаранчевий три. вісім. дев'ять, нуль, один, два, три. Так, помаранчевий три. Є. Червона трійка. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. Все вірно? Все вірно? Так, і залишилася ще зелена. Зелена цифра. Де мені її знайти? Ось вона. сім. А там в нас що? А там в нас три. Тобто три, чотири, п'ять, шість, сім. Easy! Є! Є! I'm геній! I'm геній! Якщо ви не знали, хто я, я геній. Я просто вирішую такі головоломки на раз, два, три, чотири, п'ять, сім. <laughs> Зелена. Окей, ходімо до нашої статуетки. В мене є вмикач. Зараз його сюди поставимо. Ось так от став. І готово. Ми відкрили секретне логово нашого сусіда. Що в нас тут є? Ще одна рука. <laughs> Привіт. <laughs> Типу, він дає, типу, просовує. Привіт. Привітатися? Добре, я привітався. Опана. А карачок, дурачок, ви хто такий? Страшна, страшна річ. В цій ігрі, що погано, я нічого брати не можу. А в першій частині коробку можна було взяти, світильник було можна взяти, краску. Все, що хочеш, все, що бачиш, ти можеш брати. Телевізор, стіл, стільці, та хоч сусіда можна було взяти. Тут нічого брати не можна. От взагалі, просто. Ага. Уї. Ой-ой-ой, я чую, я чую, я чую. Ховаюсь. Зараз сюди зайде. І я його не зможу взяти. Це треба відмітити. Так, а що мені тепер зробити треба? Знову шукати хлопця? Він його переховав? Це така... О! Тихо, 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 тихо. Тут ні... Ні, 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 ні.
Ех, маши. Він знайшов мене! Ох, гадюка! Як ти мене знайшов? Все, мене тут немає. Вірно. Йди звідси. Ні? Ти будеш просто дивитися? Добре, я пі... А! А так, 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 не можна! Ви що? Я не був готовий до капканів. Ага. О, він зачинив, а ось і хлопчик. Що ти тут сидиш? Ти, ти, та куди ти? Альо? І що? А як? Ти вирішив мене сюди викинути? Вже б знову в клітку посадив, ні? Це, мені здається, дуже дивно, що ти мене сюди вирішив закинути. Ну окей, це твоє рішення. Так, де він? Я його чую, але не бачу. Він внизу чи вверху? Він відчинив якусь е... кімнату і пішов сюди. Ага, він чує мене, він мене почув. Так, мені треба що знайти? Мені... А, та відпустити, Йо... Йошкін-матрьошкін, хлопчик! Ти это, чо не прослідив? Де, де? Та ви закумарили, алло! Я бачу, що він десь тут. Оп. Так, мені треба... А, ось, ось. У нього висить те, що мені потрібно. Візьми, дякую. Мені ж воно потрібно? Ні, не потрібно. А навіщо я це взяв? Мені ось це потрібно. Так, ламаємо. Та, ух ти, конечно, каліч. Та тут ти, ти можеш зламати? Твойошки! А ну, давай, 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 швидше, швидше, швидше. А навіщо мені... Окей. А це дуже дивно. Навіщо мені вогнегасник? Зачиняємо. Так, він, він мене почув чи побачив? А, він просто ду- ду- дурень. Ей, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тихо, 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 тихо. Побігли, побігли скоріш звідси. Так, а мені треба знайти ключ та знайти, е, чим е, збити вікно. Ну от, не хоче. А як мені взяти? На. Странно. <laughs> Це дуже странно. Типу, вогнегасником я можу розбити. Мені треба знайти ще ключ. Так, ключ, ключ. Де він міг е, заховати ключ? А, все бачу, все, все бачу, бачу. Беремо е, вогнегасник. Де? Вогнегасник е, теж потрібен. А він такий дуже тупий сусід. От дивіться, я ходжу, а йо, він взагалі йому насрати, що хтось ходить. Ну і ходить хтось, ну і ходить. Ну добре.
Ну, я взагалі його не... Ну, не, він не страшний. Чаморошний якийсь сусід. Так, беремо, відчиняємо і гасимо, гасимо, гасимо. Все, ключ взяв і відчинив. Чпуньк, все. Гра закінчилася чи ні? Якщо так, то це дуже дивно було би. Бо дуже коротка серія вийде. Опачки. А як так сталося? Я, ні, я нічого не робив, це не я. Я не відкручував гаєчки, щоб на нього впало. Тобі шкода? Ну, звісно, шкода. Це ж його все ж таки... Е, татко. О, ні, татко! Ні, будь ласочка, не вмирай! Я не вмираю! Ти краще не тримай мене за руку, ти краще допоможи прибрати цю хрінь. Бах, мене хтось вдарив. Хто це був? Це був почтальйон Печкін. Це був Альоша Попович жінка. Нарешті хлопчик додумався рятувати тата, а не просто «О, тато, тато, візьми мене за руку». Це все? Я чотири дні <laughs> монтував минулі серії, а, коли треба просто було дограти нарешті цю гру і все. Гра закінчилася. Ось так. Ну, якщо чесно, мені м, гра сподобалась. Так, більше сподобалась чи не сподобалась, але є своє таке але, причому велике але. Наприклад, мені не сподобалось те, що е, не можна брати якісь речі. Тобто в першій частині ти міг взяти все, що валяється в домі. Тут нема такої функції, тобто ти береш тільки сюжетні речі і все. І за цього гра стала дуже лінійною, тобто ти не можеш вирішити а, та пройти якусь частину гри по-своєму, а тільки так, як придумали це розро- розробники. Друге, е, сюжет. Якщо в першій частині нам давали дуже багато а, питань, а потім давали якісь відповіді чи там намьоки на відповіді, щоб ти сам міг додуматися, як воно було насправді, то тут тільки одні питання. Тобто, хто мене вдарив, на чому все це закінчилося, буде чи продовження, чи не буде продовження, що взагалі нам хотіли сказати цією грою. Тобто, я сподівався, що буде, ну, більше всього цікавого, а виходить щось таке. Відкритий всесвіт. Типу, прикольно. Типу, нам дали е, світ, багато домівок, багато персонажів, але хто ці персонажі? Навіщо вони нам? Як вони зв'язані з сусідом? Знову ж таки, питання залишилися без відповідей. Скоріш за все, буде продовження. Скоріш за все, це тільки перша частина і буде якийсь ді ел сі, якась там друга, друга частина, чи одразу ж там незабаром вийде третя частина, доповнююча ось Ось те, що хотіли нам тут сказати. Я дуже сподіваюсь, бо поки що це виглядає, неначе нам треба було випустити гру, ми не встигаємо її доробити, тому випустимо ось так, як вона є. Thank you for play games. Thank you. А, що? А, це сон був? <laughs> Типу, це, це ще не кінець, народ, це не кінець. І що тепер, буде ще щось? Чи просто ось, ось ми прокинулись і все? А, бо е, на екранах нікого нічого не показують. Давайте сходимо, подивимось на локацію. Давайте на всі локації сходимо, подивимось. Спочатку на локацію давайте нашого е, друга, музиканта, який нам зіграє на піаніно. Подивимося, що він там робить. Так, собака є. Цей теж на місці. А, окей. Полісмен зник, його більше немає. Тобто нашого Лукашенка все, викреслили з цієї гри. Так, Альоша Попович на місці? Так, на місці. Готує, готує повітря. Типу робить вигляд, що він щось вміє готувати. Що ти приготував? Що, що в нас на обід? Подивимось. Ммм, ти приготував стіл! Як смачно! А це що? Вишні? Далі в нас е, музей, музеум, де сидить сусід. Чи сидить від сусід, чи може дім зачинений? Я не знаю. Так, дім, е, здається... А, ні, відчинено. Все відчинено. Так. Е, є сусід, є ось ця штука, вона, її хлопчик, мабуть, повісив заново, навіщо, не зрозуміло. Він врятував свого батька. Можливо, це таке перемирення було. Так, сусід знущався зі свого сина, але зараз все добре, але зараз вони помирилися. Сусід зрозумів, що так треба, не треба робити. Ага. Е, горище зачинено. Хоча всі голови стоять, але горище зачинено, я більше не можу туди потрапити. Там теж зачинено. Тобто я не знаю, чи є хлопчик, чи ні. Може, він знову його посадив за погану поведінку, я не знаю. Зараз подивимось ось тут. Ну там відчинено, тобто, ага, і, і тут відчинено. Тобто є е, признаки того, що там хтось був. Ну, тобто я там був. А... Сльози, ви чуєте? Знову хлопчик плаче.
Знову ж таки, незрозуміло, навіщо тоді після, ті, е, після титрів мені даєте пограти знову. Це, типу, сцена після титрів, як в Марвел, але, ну, навіщо? Що я тут роблю? Щоб померти? Хряк. Я навіть не помер. <laughs> Неясно. А, ось така гра. Дуже багато не, недоработано. <laughs> І це сумно. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк. Я взагалі сподіваюся, що ви поставили його ще на початку цього відео. Але якщо не поставили, зараз саме час. А, підпишіться на канал, з вами був Женя Білозеров. Бувайте!